Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Традиційно буду проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також можна за домовленістю перевірити авто в інших містах. За деталями звертайтесь за номером телефону, наведеним нижче. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Opel Vivaro, довга база, пасажир, 15 рік, 16 900 ціна, 1,6 дизель, всього 40 тисяч пробіг. Контакти бачите до власника. Авто зачинене, склопідйомники є. Так вона виглядає. Так, сидіння. Напевно, не вийде показати. Власника нема, авто, на жаль, не зачинене. Volkswagen Caddy 14-го року, 12 900 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач, 105 кінських сил, 254 тисячі пробіг. Так, контакти тут є. Так, пасажир, зачинений пасажир, на жаль. Так, клімат-контроль бачу. Більше дуже нічого не бачу, на жаль. Т5 в рестайлі, довга база, 10 рік, 11 750 ціна, 2-літровий дизель. Це у нас свіже авто, свіжопригнане. Контакти до власника є. Так, друзі, власника не бачу, авто зачинене, скло затемнене, затоноване, перепрошую. Ну, мені не видно взагалі, я сподіваюся, що вам буде видно. По салону, напевно, не вдасться. Та зачинено. Тому уточнюйте вже все по телефону. Так, я бачу ще фаркоп. Renault Kangoo, 9 рік, 6950 ціна, 1,5 дизель. Так, розхід 6 літрів на 100 кілометрів по місту. Це важливо, повністю обслужене авто. Так, контакти вам тут має бути видно добре.
Так, склопідйомники є. Так вона виглядає в салоні, п'ятиступенева механіка. Так, є фаркоп. Fiat Ducato, пасажир, 10-й рік, 13 200 ціна, 3-літровий дизель, 160 кінських сил. Так, хороша комплектація, автоматична коробка передач, пригнана з Німеччини. Свіжо пригнана з Німеччини. Так, 270 тисяч пробіг. Так, контакти, думаю, розбирати. Що тут буде видно, щось затемнене, затоноване. Так, дивіться, мені не видно, на жаль. Всі деталі вже можете уточнювати у власника за вказаним номером телефону. Так, свіженький Mercedes Vito, вантажний, довга база, 19-й рік, 25 500 ціна, 2,2 дизель, 165 кінських сил. Так, свіжопригнана з Німеччини, 202 тисячі пробіг. Так, тут контакти є до власника. Авто зачинене. Так, ще показую з цієї сторони. Так, бачу дисплей. Мені дуже сильно відблискує, можливо, вам буде трошки краще видно. Так, є парктроніки.
На постійну роботу в Івано-Франківську на міні-екскаватор потрібен екскаваторщик.
Спринтер 316, другий рік, 10 тисяч ціна, 2,7 дизель на автоматичній коробці передач. 668 тисяч пробіг. Бачите тут контакти.
Продається кафе Гріндей на території авторинку в переході до бусів. Або обміняю, або здам в оренду. Розгляну пропозицію.
Так він виглядає. Є підігріви сидінь. Так, це в нас пасажир. Так, є DVD і фаркоп. Opel Vivaro, довга база, 11 рік, 11 600 ціна, 2,5 дизель. Тут бачите контакти. Так, бачу один ряд сидінь, це вантажопасажир. Ну, один ряд задній. Спереду ще один і далі вантажне відділення. Є кондиціонер.
Так, ще подивимося ззаду. Є фаркоп і парктроніки. Volkswagen Caddy, 6 рік, 6400 ціна, 1,6 газ, бензин, мотор MPI, 102 кінські сили, авто обслужене, 231 тисяча пробіг, контакти вам видно. Так, пасажир. Так виглядає. П'ятиступенева механіка. Є фаркоп. Citroen Berlingo вантажний. 15 рік, 6300 ціна. Дизельний двигун, об'єм не вказаний. Тут є контакти до власника, можете уточнити, 177 тисяч пробіг. Так, не знаю, чи тут щось буде видно. Ну, напевно, що ні. Є такий вантажний Ford, 15 рік, 9 тисяч ціна, 1,6 дизель, 216 тисяч пробіг. Контакти бачите. Так, мені, на жаль, взагалі не видно. Сподіваюсь, вам щось буде видно. Т5, довга база, 8 рік, 9390 ціна, 2,5 дизель, 278 тисяч пробіг. Контакти є. Так, гарно перешитий салон. От можете подивитися. Тут гарно видно, є кондиціонер. Так, а от тут же, напевно, не буде вам видно. Два ряда сидінь. Фаркоп є. Ford Connect, п'ятий рік, 4200 ціна, 1,8 дизель, 55 кінських сил. Так, тут є контакти. Так, вантажу пасажир. П'ятиступенева механіка. Є фаркоп. Volkswagen LT, грузовий. Грузопасажир, перепрошую, третій рік, 9700 ціна, 2,7 дизель, 350 тисяч пробіг. Не вказані контакти. Так, два ряда сидінь бачу. І продають грибочки.
Ходіть на легкові, на легкові ходіть.
Mercedes Vito, 11 рік, 16 900 ціна, 2-літровий, 2,2 дизель, 210 тисяч пробіг. Бачите контакти. Так, теж гарне авто. Шкіряний салон. Тут 4 сидіння. Так, є люк, панорама. Так виглядає. Шестиступенева механіка. Так, ще покажу по колу. Так, є фаркоп, парктроніки. Fiat Doblo, пасажир, 7 рік, 5950 ціна, 1,9 дизель. Це у нас оригінальний пасажир, 180 тисяч пробіг. Контакти бачите. Прошу. 8 місць. Так, показуємо.
4 двері.
4 двері, 5 дверей. Зараз будемо показувати, склопідйомники є. Дякую вам гарно. Так, бачите, як воно виглядає. П'ятиступенева механіка. Так, тут йдуть сидіння. Відкріпляються і ще. Так, погано фокусує. Сонечко нам нас гріє, але засвітлює. Mercedes Vito, другий рік, 5950 ціна, 2,2 дизель. Контакти бачите. Авто зачинене. З другої сторони зараз заглянемо. Так виглядає. Ну, я не бачу. На жаль, дуже сильно затемнений. Opel Movano. Вантажівка, 12 рік, 13 500 ціна, 2,3 дизель, 150 кінських сил, свіжо пригнана, 230 тисяч пробіг. Тут є контакти. Так, тут є місць багато, вона, на жаль, зачинена. 3 спереду і, здається, 4 ззаду. Зараз гляну. Так вона виглядає в салоні. Тут і, так, судячи по підголовникам, то там 4 місця, якщо вам було видно. І борт.
Так, друзі, є такий холодильник Mercedes, четвертий рік, 19 400 ціна, 4,3 дизель, контакти є.